Оздоровчий курорт Бардеївські купелі, один з найдавніших та найкрасивіших курортів Словаччини, розташувався на мальовничих схилах Карпат. Головним скарбом Бардеївських купель є унікальні природні цілющі води, які дуже цінуються у Європі за своїм унікальним складом. На території курорту діє відкрита колонада з вісьмома цілющими джерелами. У Бардеївських купелях вам запропонують широкий спектр медичних послуг, різноманітні релаксаційні та оздоровчі програми, приймання ванн з мінеральною водою та вживання води щодня є надзвичайно ефективними при лікуванні захворювань шлунково-кишкового тракту, печінки, порушень обміну речовин, серцево-судинної системи, дихальних шляхів. Поціновувачі wellness-спа процедур зможуть насолодитися досконалим сервісом Бардеївських купель.
Мы вас всех запрашаем до нашего курорта Бардеевские купели в Словакии.
Знамениті Бардеївські купелі – це те, заради чого приїжджають в Бардеїв відвідувачі з усього світу.